Як потрапити в майбутнє, бути конкурентноздатним і так, щоб професійні навички відповідали потребам ринку? Декілька років тому я був в Ізраїлі у місті Хайфа, місто з населенням близько трьохсот тисяч. Це приблизно як наша Вінниця. При в'їзді у місто знаходиться парк високих технологій Матам, де зосереджені офіси провідних технологічних компаній світу, таких як Apple, Google, Microsoft, I B M, Intel, Dell, Philips, General Electric та багатьох інших. Одним із якорів привабливості для таких компаній є Ізраїльський технологічний інститут Техніон. Адже серед п'ятнадцяти тисяч якісно підготовлених студентів досить легко знайти хороших спеціалістів для своїх компаній. Відвідати його було моєю давньою метою, оскільки я чув про успіхи його випускників і наявність викладачів нобелівських лауреатів. Обсяг венчурних інвестицій в ізраїльські стартапи у дві тисячі двадцять першому році становив понад двадцять п'ять мільярдів доларів. Як жартують у Техніоні, кожен п'ятий стартап в країні створює їх випускник. А може, не жартують? Мені вдалося зустрітися з одним із віце-президентів Техніону. Слухаючи те, як вони трансформують навчання, я тоді спіймав себе на думці, яку з роками доповнював. А саме, у світі, що швидко змінюється, здатність швидко навчатися і, головне, швидко застосовувати нові знання – ключовий аспект для потрапляння у майбутнє. Сучасний світ вже не працює у традиційній системі координат, коли обрана професія супроводжує нас протягом усього життя. Сьогодні ми бачимо, що люди змінюють свої професії декілька разів протягом життя, і ця цифра буде тільки збільшуватися, відповідаючи на виклики та потреби постійно трансформуючої економіки. Навіть не змінюючи професію, ми бачимо, наскільки багато і постійно треба вивчати нове, щоб бути конкурентноздатним. У тому числі це стосується і консервативних класичних індустрій. Ми ж розуміємо, що поява та розвиток штучного інтелекту ще більше прискорює ці процеси, коли зникають одні професії і виникають інші. Або просто потреба у певних спеціальностях стає меншою. Світ прискорюється, і темп навчання впровадження нових професій прискорюється. Тому переможець у конкурентній боротьбі буде той, хто зможе постійно навчатись і повністю перенавчатися. А щодо компаній? Перенавчатися – це просто ламати повністю свої бізнес-процеси і будувати нові, які відповідають потребам часу. Створювати нові товари та послуги навіть у той момент, коли здається, що і так все гарно працює. А це ой як складно. Подивіться, як багато компаній, які були лідерами ринку, втратили свої позиції через технологічні зміни. Наприклад, відеопрокатна компанія Blockbuster була великою і успішною до приходу цифрового стрімінгу. Netflix та інші сервіси витіснили Blockbuster з ринку. BlackBerry і Nokia.
Хоча компанії були лідерами у сфері мобільних технологій, компанії втратили свої позиції через невдачу в адаптації до швидко змінюючого ринку смартфонів, де почали домінувати такі гравці, як Apple та Samsung. Kodak – компанія, одна із найвідоміших у світі у сфері фото, втратила свої позиції через перехід від плівки до цифрової фотографії. І хоча Kodak випустив одну із найперших цифрових камер, компанія не змогла правильно використати цю технологію. Borders Books – ця мережа книжкових магазинів не змогла вчасно перейти до онлайн-продажу і продажу електронних книг. Натомість ми знаємо Amazon, який починав з онлайн-продажу книг і є зараз однією з найбільших компаній у світі. Що ще важливо? Як каже Білл Гейтс, штучний інтелект такий же революційний, як мобільні телефони та інтернет. Починається ера штучного інтелекту. А той, хто зараз опанує досягнення штучного інтелекту у своїй роботі, бізнесі, стане більш продуктивним і конкурентним. ей ай буде допомагати приймати стратегічні рішення, уже зараз стає каталізатором нових ідей і інновацій. Тому, як підсумок усього вищесказаного, на мій погляд, той, хто швидше за всіх буде навчатись і опановувати досягнення новітніх технологій, найшвидше потрапить у майбутнє.
Комп'ютерна школа Hillel. Навчайся, втілюй мрії.